Тарас Григорович Шевченко, поема Іван Підкова Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю минулося остались могили на полі. Високі ці могили, де лягло спочити козацьке біле тіло. Китай повита високі ці могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на цій Україні. А згадай, може, й серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А хлоп'ята на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лима човни вкрили же море! заспівали, Запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба серце мліє. А козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають. Рибалка літає. А попереду отаман веде куди з нею. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди, туди. Де де будь роботі, закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали. Нехай ворог гине, не в синопу, отамани, панове молодці, а у царград до султана поїдемо в гості. Добре батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку». Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилі мовчки поглядає.